Сьомий Дмитро Котельніков, 77-й Микола Рудніцький, 9-й Ігор Сітніков та 24-й Артур Чонь. Сталь атакує. І Чечеринда виставляє ногу. Суперник. Є продовження атаки. Забезпечує Родіон Українець. І він зараз пробиває між Антонюк. Один дотик. Бричка. Антонюк на Бойка виходить у Сталі. У Сталі момент. І м'яч опиняється в сітці. Воріт Пінапа. Сьома хвилина. Сталь виходить уперед. 1-0. І також рефері вказує про відкладений фол для Пінапа. І ще час матчу зупинено, бо деякі труднощі виникають в Олександра Антонюка. 88. Бричка. Чіпляється. Бричка. Бричка. Удар Бричка! І 2-0 на користь Сталі. Восьма хвилина. Номінальні господарі свою перевагу подвоюють. Біло-червоного колективу. Є перехоплення від Рудніцького. Рудніцький. Рудніцький. Воріт. Гудз. Точне вкидання. Бричка. Бричка. Особливо не Прокопенко. О, Чечеринда моменти. Відбиває цей удар. Володимир. Антонюк. Ще колективи проведуть на полі у першій половині зустрічі. Прокопенко. Друзі, другий тайм розпочав. Гол, друзі! Сталь потроює свою перевагу. Дивовижно. П'ята хвилина другого тайму. І Вадим Бричка оформив дубль.
Котельніков. Третій фол для Пінапа і Руднюк. Микита зміщення до центру. Прокопенко. Прокопенко. І рука із точністю вийде в Котельникова. Котельников. Котельников. М'яч йде в ствір, але Бойко відбиває. Ще удар. Повертає Сталі дев'ятка. Сітніков. Антонюк. Віддає на партнера. Удар у ближній кут. Рудніцький не влучає. І тайм-аут бере Пінап.